Це телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці тридцятого грудня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Такий випуск подій пропонуємо сьогодні з колегами. Далі коротко. дванадцять інвалідів Прикарпаття отримали легковики у переддень Нового року. Відсвяткували Новий рік і у Ковалівському геріатричному будинку. Комунальне підприємство «Муніципальна дружина» підвело підсумки діяльності за рік. У Коломиї з неофіційним візитом побувала Тетяна Шелкопляс, це головний редактор київської газети «Агропрофі». Тепер про це та інше детальніше. дванадцять інвалідів Прикарпаття отримали легковики у переддень Нового року. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк вручив їм ключі від нових сенсів. Усі автівки отримані за сприяння фонду страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Розділив радість від новорічних подарунків із нагородженими і Богдан Малецький.
Обласна влада вже давно піклується про інвалідів та людей, що отримали захворювання на роботі. От і в переддень Нового року дванадцять людей цієї категорії отримали подарунки. Однак це не звичні продуктові пакунки чи грошові премії. Цього разу дванадцятеро прикарпатців отримали ключі від новеньких автівок. Заступник голови обласної державної адміністрації Роман Іваницький зазначив, що влада докладе всіх зусиль, щоб всі інваліди цієї категорії були забезпечені відповідними автомобілями у дві тисячі дванадцятому році.
Сьогоднішнє вручення цих автомобілів інвалідам трудового каліцтва – це якраз яскравий приклад того, як влада дбає про те, щоб покращити умови проживання цих людей. Як бачимо, в переддень Нового року надійшли автомобілі, які ми сьогодні урочисто вручаємо, і крім того будуть ще автомобілі. Згідно рішення уряду, сьогодні відбувається передача цих автомобілів цим людям.
дванадцять інвалідів того дня приїхали з різних районів Івано-Франківщини. Були серед них і два мешканці Коломийщини. Нові сенси попрямували до Іванівців та Нижнього Вербіжа. Мешканець останнього населеного пункту Микола Савєр'єв отримує вже четвертий автомобіль від влади. Каже, що щиро вдячний за такий подарунок.
Дякую нашій українській державі, що нас, нам трохи допомагає, хоч трошки чим допомагає, тому що иначе немає, иначе не, не, нет смысла жити.
Всі, хто отримав легковики, одразу ж від облдержадміністрації змогли поїхати додому власним ходом. А керівництво області вже зараз працює над новою партією спецавтомобілів для прикарпатських інвалідів. З Івано-Франківська Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Комунальне підприємство «Муніципальна дружина» підвела підсумки діяльності за рік. Про основні успіхи та напрацювання нам розповів керівник служби Юрій Марчук. Найбільш вагомими досягненнями вважає ліквідацію стихійної торгівлі та впорядкування з паркуванням авто.
Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
До обов'язків санітарно-екологічної інспекції та муніципальної дружини належить наведення ладу в Коломиї, зокрема вирішення питань, з якими звертаються мешканці. Підтримують порядок у місті десять представників цієї служби. Їм вдалося розглянути майже триста скарг, розповів Юрій Марчук.
Під чітким керуванням нашого мера Ігоря Богдановича, який створив цю службу, яка йде в підтримку комунальним службам, в підтримку громадян міста, які вона потрібна. Ми все-таки під як кажеться, кураторством Михайла Михайловича Білоуса, який курірує, ми ходимо на планірки, отримуємо завдання і спільно з комунальними службами вирішуємо всі проблеми міста, які являються на території міста.
Задоволений Юрій Марчук результатом проведеної роботи в місті щодо паркування авто. Керівник каже, вдається наводити лад не лише в центральній частині Коломиї, а й на віддалених вулицях. Проте його дивує поведінка деяких чиновників.
Якщо людина проста, людина повинна платити, і вона всюди несе свою відповідальність платити за ті два гривні, вона чесно, добросовісно, законопослушні громадяни платять. А от такі чиновники, є деякі витівки, що працівники міліції, також депутати міської ради, є просто начальники такого середньої ланки, які не хочуть платити, категорично відмовляються, є непокори. Ми неодноразово зверталися, що паркувальницю по тротуару об'їжджають.
Є проблеми зі стихійною торгівлею. Законослухняні люди йдуть торгувати на ринок, каже Юрій Марчук. Інші вважають, що вигідніше збути продукти на дорозі. Тим паче перед святами контролювати ситуацію важче, продавців і покупців значно більше.
У ринку повинна знаходитися сільськогосподарська продукція, яка продається сертифікована, стандартизована. І люди не мають де подітися, підприємства стоять. А ми тепер бачимо по факту, це люди нам підказують і кажуть, що на ринку продається промислова зона. Відповідно, можна сказати, в грубій формі і протизачаточні, і памперси, і щітки, і не що є, колись продавалися відповідно супутні товари, якісь там похідливі, тому подібне, і хімія продається, тому подібне. Це заборонено.
Проте є кілька неприємних ситуацій, зокрема, їх створюють навіть деякі колишні працівники міліції, які тепер займаються торгівлею у невстановленому місці, наголошує Юрій Марчук. Але закон один для всіх, і його треба виконувати.
На сьогоднішній день він е, торгував біля Коломиї на цілій дорозі, вісім метрів столів розклав, на зауваження наше не реагував, щоб благоустроїтися, документів належних не виявили, під'їзд загородив, все, що є. Ми викликали міліцію, були працівники міліції, спільними силами, закурочили, на нас пішли провокації, шантажі, почалися писати, він почав агітувати людей, писати, що ми неправомірно діємо, хоча багато нас схвалюють, що ми допомогли.
Наразі підприємство успішно функціонує, працівникам вдвічі збільшено розмір заробітної плати, незабаром вони матимуть ще й спеціальну форму. У наступному році муніципальна дружина має на меті розширити межі своєї діяльності, також поставити європейський шлагбаум при в'їзді до центру міста. Напередодні Нового року Юрій Марчук вітає всіх коломиян із новорічними святами і просить їх навести лад на своїх обійстях і підтримувати чистоту в рідному місті.
Хотів побажати всім людям Всім, незалежно від конфесії, незалежно від релігійних переконань, привітати з різдвяними святами, з новорічними святами. І також, щоб в новому році всі їх плани, ідеї збулися, і щоб всі були щасливі, веселі, профінансовані, і всі хоча б на дев'яносто відсотків були забезпечені, яка це на благо, так як у Дичинську пише, заради добра. І щастя, здоров'я, удачі.
Відсвяткували Новий рік і у Ковалівському геріатричному будинку. Традиційно для своїх підопічних таке свято влаштовують працівники установи. Вони показують номери художньої самодіяльності та найбільше до вподоби стареньким дідусям і бабусям пародії на відомих людей.
Таке свято в Ковалівському геріатричному будинку є традиційним. Щороку працівники закладу влаштовують для своїх підопічних святковий концерт. Цього разу вирішили провести його в гумористичному напрямку. На початку дійства до установи завітали маленькі ангели. А далі Снігурка привезла трохи хворого Діда Мороза. Однак його швидко поставила на ноги лікар установи Оксана Токарчук. До речі, остання зазначила, що такі заходи приносять задоволення і працівникам, і стареньким, дідусям та бабусям.
Нашим підопічним створені дуже гарні умови для проживання, для і свята ми їм організовуємо, і харчування, і вони отримують е, певне лікування, яке їм потрібно для збереження їхнього здоров'я. Але, не дивлячись на це все, вони сумують за своїми рідними, чекають їх і хочуть, щоб вони до них частіше приїжджали, не тільки по великих святах. За все, що ви тут бачите у нашому стаціонарному відділенні, ми дякуємо нашому районному керівництву, а в особі нашого голови районної держадміністрації Михайла Михайловича Негрича.
Долучилися до дійства і мешканці геріатричного будинку. Вони старалися брати участь у всіх заходах вечора. Прекрасною була й Червона шапочка та інші казкові герої. І казка, яка має дещо трагічне закінчення, отримала український хеппі-енд з горілкою та закускою. А опісля виступу вже від здорового Діда Мороза та Снігурочки всі присутні ще й отримали подарунки. З Ковалівки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка». Прийшов Дід Мороз і до маленьких школярів. Однак у цей важкий час без допомоги спонсорів та меценатів йому ой як нелегко доводиться. У Іванівецьку загальноосвітню школу казковий герой завітав разом із депутатом районної ради Юрієм Кобою. Останній зазначив, що кожен повинен пам'ятати своє дитинство і намагатися зробити цю пору прекрасною для маленьких краян.
Сьогодні в цій школі відбувається новорічний ранок для молодших класів. Знаєте, колись, колись з дитинства в мене залишилися такі дуже приємні спогади. На новорічних ранках давали Дід Мороз, роздавав подарунки. І знаєте, мені хочеться, щоб цих дітей також залишилися такі спогади після цих, після цього новорічного ранку, що їм про них пам'ятають, що Дід Мороз їм так само дарує подарунки якісь. Це дуже приємно. Я хочу, щоб ці діти це знали і пам'ятали про це.
На початку святкового ранку директор школи привітала дітлахів із циклом зимово-різдвяних свят. Маленькі школярики демонстрували свої новорічні костюми, співали пісень, водили хороводи. І головне, отримували такі жаданні подарунки. З Іванівців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Гімназисти зустрічалися зі славним випускником навчального закладу, кандидат фізичних наук, доцент Грьонінгенського університету Мирослав Кавацюк приїхав у Коломию із Нідерландів. Науковець пробуде у рідному місті п'ять днів. Один із них він присвятив своїй альма-матері. Спілкувалася із паном Кавацюком наш журналіст Мар'яна Мацьків.
У Коломийській гімназії Мирослав Кавацюк вчився три роки. Звідси талановитого хлопця забрали у столичний фізико-математичний ліцей. Після закінчення закладу пан Мирослав успішно склав вступні іспити в Національний університет імені Тараса Шевченка. Там вивчав ядерну фізику. Далі чоловік повністю віддався науці. Кілька років працював у німецькому науковому центрі. Там і написав свою кандидатську дисертацію. Зараз тридцятиоднорічний пан Кавацюк працює в Нідерландах у студії ядерних досліджень при Гронінгенському університеті. Має низку своїх цікавих теорій та відкриттів.
Я працював над одним експериментом, який зараз вже дає результати. І так виглядає, що, можливо, ми навіть відкрили нову частинку, але це ще треба підтвердити. А зараз я працюю над іншим експериментом, де ми будемо шукати, чи є нові частинки, які передбачені теорією, але ще ніхто їх не бачив. Ці експерименти вони направлені на те, щоб зрозуміти структуру елементарних взаємодій, сильних взаємодій. Це, як я скажемо, що вони не мають прямого застосування в сільському господарстві чи народному господарстві, але зато вони задовільняють цікавість людства, щоб зрозуміти, з чого ми зроблені.
Напередодні Нового року Мирослав Кавацюк провів для гімназистів спеціальну лекцію. Буквально за півгодини науковець розповів дітям про дивовижні речі зі світу фізики.
Хочу показати, наскільки цікавий Всесвіт і світ навколо нас, і щоб люди знали, що треба дивитися ширше. Треба дивитися, і всюди можна побачити щось цікаве. Я торкнувся е, всіх е, принципових галузей фізики, е, мається на увазі фундаментальний, е, як що складається Всесвіт, що ми знаємо, а ще більше скажу, що ми не, не знаємо. Скажімо, як темна енергія, темна матерія. Адже ми знаємо, що той видимий Всесвіт, що ми бачимо, це тільки чотири відсотки. А дев'яносто шість відсотків складається з чогось, що ми не знаємо.
Коломию фізик відвідує приблизно раз на рік і то лише кілька днів. Частіше його батьки приїжджають у Нідерланди. Дружина пана Кавацюка також науковець і також українка. Там вони разом працюють і виховують донечок. Чоловік каже, що дуже б хотів жити і працювати на батьківщині. Але...
Це дуже важке питання.
Тобто, якщо повернутися тут і працювати науковцем, то я не зможу забезпечити родину.
Вислів нашого цвіту по всьому світу викликає гордість в українців, та не в усіх випадках. Адже молоді, талановиті та перспективні люди вимушені працювати за кордоном, прославляти своїми досягненнями чужий край, а не батьківщину. Ось така гірка правда сьогодення. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, спеціально для телеканалу ен те ка.
У Коломиї з неофіційним візитом побувала Тетяна Шелкопляс. Це головний редактор київської газети «Агропрофі». За матеріалами цього видання у дві тисячі десятому році вийшла книга «Зірки першої величини» про героїв України у агропромисловому комплексі. Мета поїздки – зустрітися особисто та взяти автограф у нашого земляка, героя України Василя Михайловича Ткачука. З подробицями Віталія Васильчук.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році президент Леонід Кучма започаткував почесне звання Герой України. Першим титулом удостоїли Бориса Патона. У газеті «Агропрофі» під постійною рубрикою друкували інтерв'ю з людьми, що стали героями України, а їх є двісті п'ятдесят шість. Із них п'ятдесят шість – представники аграрного сектору. Такої кількості героїв не має жодна галузь. Книга «Зірки першої величини» унікальна тим, що в ній є не просто автобіографічні дані, а історії цих людей. Через живе спілкування розкрито їх життєвий та професійний досвід. Також тут розміщена велика кількість світлин, які запропонували самі герої з власних архівів.
Василя Михайловича, я ж кажу, що знає в принципі вся Україна через те, що вважає, по-перше, це велика шана до нього з боку керівників і пересічних громадян України, які справді відчули на собі за період його існування на посаді міністра аграрної політики в Україні, чи тоді міністра сільського господарства, який справді пішов від землі, від сохи, від виробництва, і він на посаді державної, державного чиновника намагався запровадити оті життєві реальні принципи, які працюють на селі, не теоретичні знання і якісь, знаєте, обрахунки, які робляться згори, і якісь викладки, які знов-таки для того, щоб поставити галочку. Він намагався прикладом своїм і своїм досвідом переконати державну службу в тому, що насправді потрібно на сьогоднішній день селу, що не потрібні якісь певна кількість дотацій, не потрібні поблажки. Треба просто дати можливість керівникам реалізувати свої можливості.
Тираж книги – п'ять тисяч примірників. На перших сторінках привітання з підписами трьох президентів України. Галина Шелкопляс каже, що нам варто пишатися таким земляком, як Василь Михайлович Ткачук. Віталія Васильчук, Сергій Грицак, Події ен те ка.
Дорогі краяни, Коломийський хлібокомбінат щиро вітає вас з новорічними та різдвяними святами та бажає, щоб на вашому столі завжди був запашний і свіжий хліб. Смакуйте своє рідне.
В новорічні дні святкові Астін зичить вам любові, миру, злагоди, добра і родинного тепла. Дизайнерські меблі Астін. Зробіть своє життя комфортним.
Відпочивайте з комфортом. Відпочивайте, придбавши все необхідне в магазині «Світ спорту». Гірськолижне спорядження на прокат та продаж, одяг та взуття відомих брендів. Все для якісного спорту в магазині «Світ спорту». Місто Коломия, вулиця Грушевського, вісім А.
Магазин «Кая та Фантазія» вітають краян з Новим роком та Різдвом Христовим. Щастя, здоров'я, добробуту хай у ваших оселях завжди буде затишно. Заходьте до нас у новому році.
Тепер вдома можна приготувати неперевершену піцу зі справжнього найсмачнішого тіста Лімо. Купуйте тісто Лімо у морозильних камерах вашого магазину.
Триває запис на підготовчі курси в Коломийський педагогічний коледж з предметів, які виносяться на вступні екзамени набору дві тисячі дванадцятого року. Початок занять двадцять восьмого січня. Чекаємо вас, місто Коломия, вулиця Івана Франка, дванадцять. Телефонуйте два шістдесят п'ять тридцять один.
Ви хочете спокою, комфорту і перетворення? Тоді приходьте в гості до перукарні «Золушка». Повний комплекс перукарських послуг, вишуканий макіяж, манікюр, педикюр, нарощування гелевих нігтів, проколювання вушок. І все це допоможе вам віднайти свій образ. Телефонуйте два двадцять вісім дев'яносто один та чотири сімдесят шість двадцять сім. Заходьте, вулиця Чорновола, шість дріб два. Навчіться створювати красу з допомогою перукарні «Золушка».
Як відрізнити справжній центр сантехніки від підробки? Запам'ятайте раз і назавжди. Більше повторювати не буду. Товар повинен бути лише сертифікований. Асортимент повинен налічувати більше тисячі найменувань. Відповідний сервіс до десяти років гарантії. Гнучка система знижок, всім ясно. І не дозвольте себе обдурити.
Деніго – справжній центр сантехніки.
Центр чоловічого здоров'я «Андромед» здійснює діагностику та лікування простати, імпотенції, безпліддя. Прийом проводить лікар-уролог, сексопатолог, кандидат медичних наук Гродзінський Ігор Володимирович. Місто Коломия, вулиця Мазепи, сорок шість. «Андромед».
дві тисячі одинадцятий рік завершується. Час підводити підсумки. Редакція телевізійних новин ен те ка готує для вас найцікавіші матеріали про події, які відбувалися у місті та районі на Прикарпатті впродовж року, що минає. Дивіться інформаційний випуск «Підсумок року» у суботу, тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій десять та в неділю першого січня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Також до уваги замовників вітань на телеканалі ен те ка. У період новорічних свят поздоровлення будуть прийматися від третього до шостого січня з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Це була остання інформація випуску сьогоднішнього. Хочу нагадати, що наші новини так само можна слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво або ж читати та переглядати у інтернеті за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось уже у інформаційному випуску «Підсумки року». Шануйтеся, головне, будьте здорові!